Я пізнаю світ, урок сто дев'ятнадцятий, тиждень чотирнадцятий. Тема «Діагностична робота. Досліджуємо Червону книгу України». На початку уроку здійсніть подорож Дніпропетровською та Запорізькою областями, переглянувши відеофрагмент з піснею «Мандрівка Україною».
Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить. Посеред Європи вільна, неділима, це твоя країна, рідна батьківщина.
О, Дніпропетровська область процвітає. Тут руду залізну здавна добувають. Тут Дніпро бурхливе і кургани скіфські, і відомий в світі розпис Петриківський.
Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить. Посеред Європи вільна неділима, це твоя країна, рідна батьківщина. Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить. Посеред Європи вільна неділима, це твоя країна, рідна батьківщина.
В Запорізькім краї, де Дніпра блакить, є курган могили, там минуле спить. Є там Січ казацька, це гетьманський край, і Азовське море для туристів рай.
Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить. Посеред Європи вільна неділима, це твоя країна, рідна батьківщина.
Що вам було незрозуміло під час підготовки до діагностувальної роботи? Ну що ж, виконаємо з вами діагностувальну роботу з географії за темою Дніпропетровська і Запорізька області. Поставте відео на паузу і виконайте цю діагностувальну роботу.
Оцініть свою успішність, зафарбувавши сонечка із числами, які відповідають кількості правильно виконаних вами завдань. Ну що ж, сьогодні ми з вами дослідимо Червону книгу України, а саме поглибимо з вами знання про тварини Червоної книги України. Сьогодні ми з вами познайомимося з такою тваринкою, як горностай. Прочитаємо з вами інформаційну довідку разом із диктором.
Горностай – маленька тварина, яка має видовжене гнучке тіло, короткі лапки й довгий хвіст з китицею. Голова трикутної форми з маленькими округлими вушками й блискучими чорними оченятами. Улітку хутро на спинці горностая рудувато-буре, а животик і шия жовтуваті. Узимку тварина перевдягається в білосніжну шубку. Лише кінчик хвоста залишається чорним. Горностай був поширений усією територією України, зокрема в Дніпропетровській і Запорізькій областях. Заради цінного хутра на тварину постійно полювали. Нині її занесено до Червоної книги України.
Що ви дізналися про горностая? А чому цю тваринку занесено до Червоної книги України? Перегляньмо з вами відеофрагмент. Уважно поспостерігайте за поведінкою горностая.
Як ви можете охарактеризувати поведінку тваринки? Спробуємо з вами у наступному завданні підкреслити прикметнички, які будуть найкраще характеризувати горностая. Спритний. Так, швидкий. Так, вправний. Так, рухливий. Так, незграбний. Ні, енергійний. Так, гнучкий. Також можемо сказати стрімкий. Так, невловимий. Так, повільний. Ні. Ну що ж, попрацюємо з вами із світлинами на сторіночці восьмій у вашому підручнику. Розгляньте ці світлини. Подумайте, чому горностай змінює забарвлення хутра в різні пори року? А тепер перевіримо ваші припущення. Перегляньмо відеофрагмент.
Забарвлення деяких тварин змінюється двічі на рік. Узимку біле хутро допомагає тваринам залишатися непомітними на снігу. Улітку більш непомітним на фоні землі та сухої трави стає коричневе або сіре хутро. Так тварини пристосовуються до змін пір року.
Скажіть мені, будь ласка, так чому горностай змінює забарвлення хутра у різні пори року?
Ну що ж, і наостанок нашого уроку розв'яжемо з вами задачу. Довжина тіла горностая двадцять чотири сантиметри, а довжина хвоста утричі менша. Яка загальна довжина тіла тварини? Так, оскільки довжина тіла становить двадцять чотири сантиметри, а довжина хвоста утричі менша, так, то ми двадцять чотири поділимо на ві-, на три і отримаємо вісім сантиметрів. Отже, довжина хвоста вісім сантиметрів. А щоб знайти загальну довжину тіла, нам потрібно довжину тіла до довжини тіла додати довжину хвоста. І це буде тридцять два сантиметри. Молодці! Чудова робота!